Привіт, друзі!
Привіт, Тетянко, рада тебе бачити. А що це у тебе?
Це фотографія моєї мами та її друзів. Вони всі працюють у дитячому садочку. Друзі, відгадайте, ким працює моя мама. Для цього я вам розповім віршика. Наша вихователька, люба вихователька, усміхнеться нам вона, дорога та мила. І здається, вже весна у садок влетіла.
Діти, ви здогадалися, ким працює мама Тетянки у дитячому садку? Вірно, вона вихователька. А що роблять вихователі разом з вами? Так, грають, навчають, ходять на прогулянку, читають казки та вірші. У дитячому садку працюють не тільки вихователі. Погляньте на ці фотографії, кого ви бачите? Так, це помічник вихователя. А що робить помічник вихователя? Помічник вихователя доглядає діток, годує, прибирає столи, миє посуд, допомагає одягатися на прогулянку. А це хто? Вірно, це лікар. А чому ви так вирішили? Так, тому що у неї білий халат. А що робить лікар? Вірно, лікар дбає про те, щоб дітки були здоровими. А це хто? Вірно, кухар. А що робить кухар? Так, готує смачну їжу. Дітки, всі, хто працює в дитячому садку, вас люблять і піклуються про вас. Робота вихователя, робота помічника, робота кухаря та лікаря це їх професії. Давайте повторимо. Професії.
Я зрозуміла, якщо у моєї мами запитають, яка у вас професія, то моя мама відповість, за професією я вихователь, вірно?
Правильно, Тетянко, ти молодець. Діти, а якщо запитають у лікаря, хто він за професією, як відповість лікар? Правильно, за професією я лікар. А кухар що відповість? Так, за професією я кухар. Молодці, діти, ви дуже старалися і правильно відповідали. Подивіться, діти, хто це? Так, це лікар. А що робить лікар? Вірно, лікар лікує. А біля чого стоїть лікар? Так, біля стола. А це хто? Вірно, це кухар. А що робить кухар?
Так, кухар готує. А біля чого стоїть кухар? Кухар стоїть біля плити. Що ж, діти, давайте пригадаємо, хто піклується про вас у дитсадочку? Так, вихователь, помічник вихователя, кухар і лікар. Як можна одним словом назвати роботу вихователя, роботу помічника, роботу кухаря та лікаря? Вірно, професія. Ну що ж, на цьому ми з Тетянкою прощаємося з вами. До зустрічі, малята!
До зустрічі, малята!